Доброго дня! Сьогодні хотів поговорити з вами про високий артеріальний тиск і холестерин, взаємозв'язок. Ну, насправді, взаємозв'язку прямого між високим холестерином, а також високим артеріальним тиском немає. Тобто, якщо норма холестерину в деяких країнах ще досі залишається, наприклад, шість і вісім, от в нас в Україні зараз норма п'ять і два загального холестерину. Крім того, є нюанси стосовно співвідношення самого холестерину, так? Але, е, наприклад, якщо у вас холестерин буде п'ять кома шість чи шість кома два, от, відповідно, це не означає, що це впливає на ваш артеріальний тиск. Тобто, в принципі, ліпідограма – це важливий показник, який призначається в цілому світі, який виконують кардіологи і не тільки, і терапевти, для того, щоб зрозуміти, як відбувається обмін холестерину. Ще раз нагадую, холестерин – це є спирт, з англійської холестерол, і те, що ви будете знижувати рівень холестерину препаратами для зниження холестерину, в принципі, це не мало би чітко по фізиці, по логіці впливати на е, зниження артеріального тиску. Тому в даній ситуації основним все-таки залишається питання пошук причин високого артеріального тиску, чому у вас високий артеріальний тиск, і від цього, від, якщо ми шукаємо причини і усуваємо причини, ми можемо знижувати артеріальний тиск. Звичайно, що якщо він вже високий і потрібно його контролювати, то лікар-кардіолог призначить вам препарати для контролю артеріального тиску. Що стосовно причин артеріального тиску, в принципі, основна причина, така найчастіша, це є метаболічний синдром, тобто порушення обміну речовин в народі, ми це називаємо, або metabolic syndrome. Але що стосовно цього синдрому, це є цілий-цілий великий симптомокомплекс, який, в принципі, ви можете часто бачити в дзеркалі, тобто це надлишок ваги, це, відповідно, знову ж таки, нерухомий спосіб життя, тобто людина активно не займається спортом, мало рухається, це нездорове харчування. І все це призводить до того, що організм дійсно збільшується в розмірі і, відповідно, знову ж таки, починає працювати не зовсім коректно. І, як наслідок, дійсно багато захворювань і, зокрема, підняття артеріального тиску. Тому в даній ситуації наше завдання, як мінімум, коригувати ці причини. Є ще причини, наприклад, пухлини наднирників або, знову ж таки, проблеми з серцем, от певні нюанси, які можуть призводити до підняття артеріального тиску. Звичайно, що стреси і сильне хвилювання так само. От. Але, знову ж таки, кажу, найчастіше на те, що ми можемо впливати, це є все-таки вплив на метаболічний синдром, тобто на порушення обміну речовин. Потрібно міняти обмін, потрібно міняти спосіб життя, потрібно все-таки худнути, рухатися, і це вже призведе до того, що організм буде працювати значно краще.
От, якщо відповідно цього не робити, то в принципі чуда не буде. Ви будете постійно приймати е, препарати для зниження тиску і відповідно таким чином балансувати. Але краще все-таки знайти причину і змінити спосіб життя харчуванням, рухом, спортом, так само психологічною підготовкою. От, і відповідно таким чином в вашій ситуації ви будете приймати як мінімум менше препаратів для зменшення тиску. Крім того, якщо ви зміните спосіб життя і відповідно організм запрацює коректно, можливо, і рівень холестерину у вас так само стане в норму, і вам не потрібно буде приймати препарати для зниження холестерину. Гарного дня всім! Думайте і змінюйтесь.